358 раз, як сісти на підйомник в Буковелі. І так, їде крісло. Що треба зробити?
Береться рука, виставляється зад.
Стається де? Стається на чорній смузі.
Біля дядька стає.
Біля дядька стається. Їде крісло.
До лопати. Таке лопати будуть бити.
Лопатою то по горбу тому, хто з 358 разу не пойме, як сюди сісти. От як воно зупинилось, що тепер буде робити?
Почекаємо. Це хтось зверху не виліз.
Це хтось упав з крісла, типа, да? З висоти 100 метрів хтось упав, правильно?
Да. Да.
Ладно, то неправда. А чого воно пищить?
Подали звуковий сигнал.
Поламався? Сигнал на що?
Що треба їхати.
Це що, типа, як машина з мігалками?
Да.
Диви, їде крісло, що тепер робити?
Виставляємо ліву руку назад.
А що ліво? Може, я право хочу?
Присідаємо вниз.
А, ноги зігнув, типа, да?
Зігнули ноги. Раз, присіли.
Ноги підняв, бо тому що якщо длинно ноги, то там ноги можуть застрягнути під підйомником.
Хапаємося зразу. Піднімаємо цей рычаг вверх і крутимо до вас. І ноги ставимо. І видихаємо.
Ідемося посилання під екскурсії, походи, тури, квадротури, все бронюємо через нас, найкращий прокат квадроциклів також під цим відео.